Full HD на Twitch не захотів транслювати. Ну, кстати, у мене просто яка ситуація. Я передаю все на ноут, карту захоплення, да? І в мене ноут стрімить. У мене ноут стрімить одночасно в TikTok, одночасно в Twitch. Також він одночасно записує в 2К якості, ну, в якій я, типу, граю, да, OBS для YouTube. І також паралельно в мене ще записується відео вертикальне, типу Full HD, да, для TikTok, щоб нарізочки робити. Тобто в мене одночасно 4 потоки робиться. Тому якщо я буду сильно дуже якісь прям величезні налаштування ставити, то в мене може нестабільно працювати щось. Тому, типу, а так як Twitch все одно ріже оцей бітрейт на 6000 кбіт за секунду, то що 720p 60 FPS 6000 кбіт за секунду, що Full HD 60 FPS 6000 кбіт за секунду, воно виглядає абсолютно однаково. Я тестив, я дивився, тоді, коли я тільки починав на Twitch стрімити, то мені допомагало, дивилися, сиділи на Твічі, то, типу, різниці не було взагалі. То нащо мені нагружати сильніше свій, типу, ПК, ну, ноут, да, якщо я можу стрімити, типу, з легкими налаштуваннями, але картинка буде все одно та сама, тому що Twitch також ріже якість, він, типу, не може пропустити дуже багато із-за того, що я не партнер Твіча, я тільки починаю, і, типу, в мене немає, знаєте, плюшок оцих всяких.